Коментар. Банк блокує картку померлого. Хіба потім не можна зняти гроші в банкоматі, маючи картку та код? Друзі, знали б ви, скільки зараз маніпуляцій взагалі з картками померлих. Нам дуже багато скарг надходить від родичів військових і від родичів пенсіонерів, які залишилися в Україні і проживали або в сірій зоні, або досить далеко і віддалено від райцентрів, де є хоча б один банкомат для того, щоб можна було скористатися карткою і зняти відповідні виплати. Відповідаючи на питання, ні, банк одразу не блокує карточку померлого, тому що банк банально не знає, що людина померла, тому що повідомляють банки зазвичай письмово родичі померлого. І тільки тоді банк з дати повідомлення розуміє, що людина вже немає в живих, і тоді блокує всі розрахункові рахунки, і в тому числі блокує використання банківських карток. Але скільки лиха відбувається, допоки це буде зроблено, особливо якщо це виплати військових або якщо це виплати пенсіонерів, тому що спадкоємці, коли відкривають спадщину, нотаріус робить запити, там, наприклад, до пенсійного фонду, або, наприклад, робить запити до податкової або до того ж військової частини, яка нараховувала заробітну плату військовому. І там стає зрозуміло, скільки було виплачено, і хтось з незаблокованої карточки ці всі гроші собі забирав. І особливо, якщо це йде претензія саме від пенсійного фонду, то пенсійний фонд оці всі зайві зняті після дати смерті нарахування пенсії викатують ці борги, іноді вони не маленькі, викатують ці борги саме спадкоємцям. А ті люди, які, знаючи про смерть людини, яка є власником картки, маючи пін-код, їх дуже складно встановити. Тому що в поліції немає можливості знайти докази, яким чином встановити цю особу. А все тому, що банкомати зберігають запис людини, яка користувалася карточкою, невеликий проміжок часу. І навіть на запити слідчих в поліції до відповідного банку, щоб надали оці реєстраційні дані, хто ж там знімав, яка людина, там передивитися ці записи, банки надають письмову відповідь: вибачте, там в кого три, хто, в кого п'ять днів, в кого десять днів зберігається запис з банкомата. Ось, а ви там звернулися через сім місяців, вибачте, в нас записів немає, доказів надати вам не можемо. Тому слідчі з поліції, на жаль, не можуть встановити потім особу, яка ось так зайвий раз зняла кошт. Але є такі випадки, коли користувачів карток, якщо це не спадкоємці, все ж таки знаходять. Тому зважено користуйтеся картками. Напишіть в коментарях, чи знайомі вам подібні історії.